І так, п'яте жовтня. Кострик. Люда їсть слойку.
Мене знімай.
тринадцять градусів тепла. І водичка. Зараз пробуємо водичку. Так. А, блін, а, кипяток. Главний оператор. Передаємо бразды правления.
І так, пляжний мен, Сич Тарас Анатолійович. Шагаем, шагаем.
Ти за мною?
Не-не.
О, настоящий icebucketchallenge. А не відерко, правда, на голову.
Кому ти? Давай естафету. А! Божиня, ужас.
У!
Хоть би сказав, кому передаєш естафету.
У! А!
Що там, судорога? Судорога.
У! А! У!
То давай, пропливись кілометр, чого ти?
А! У! Дух захватує. Заход номер два.
Попитка номер два.
Смертельний номер.
Давай. <laughs> А, господи.
У!
Добренько.
У! А!
<laughs>
О!
Сексі, сексі бомбіна.
Тепленько.
Так, Мішанька, давай. Юхі! Як там?
Як побудеш у воді, то вже й тепло. Да, да.
Ще разок.
Освіжающе, освіжающе.
Юхі! Бачу, вам вже понравилось, да?
Ага!
Розкупались. Давай, Міша, три до счету, до поду, якби.
Ні, поки досить.
Все, ладно, один вже.
Турция, all inclusive. Плюс двадцять п'ять.
А вже зараз і не холодно.